Минулий тиждень був, як завжди, насичений надзвичайно важливими подіями в Україні та світі. Ви дивитеся черговий випуск аналітичного тижневика «Власне» на каналі тро_медіа. І з вами, як завжди, Олександр Мусієнко.
І Тарас Березовець. Сьогодні ми вам розповімо, що ж власне відбувається і як це позначиться на майбутньому.
Начальник Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації Валерій Герасимов несподівано зателефонував своєму білоруському колезі Павлу Муравейку і вимагав від останнього, аби підрозділи білоруської армії були перекинуті на кордон із Волинською областю.
Ситуація на Курщині дуже динамічно розвивається. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський доповів президентові України Зеленському про контроль більше ніж тисячі квадратних кілометрів Курської області, і рух продовжується. А Володимир Зеленський, в свою чергу, доручив створити військові комендатури на цих територіях. Що ж чекає Курщину і, можливо, інші регіони Росії?
Несподіване відлуння вибухів на газогоні «Північний потік-два». Німецькі правоохоронні органи оголосили в розшук одного із підозрюваних. Згідно з ексклюзивним розслідуванням американського тижневика The Wall Street Journal, він міг бути втягнутий у злочинну групу, яка стояла за організацією вибухів на цьому російському газогоні. Підозрюється український слід, але наскільки виправдані подібні підозри?
І традиційна рубрика «Фейк тижня». Прес-алкаше Міністерства закордонних справ Росії начебто знайшла українських військових, які мали розстрілювати цивільних в Курській області.
Але перед тим, як ви подивитеся черговий випуск тижневика «Власне», не забудьте підписатися на канал тро_медіа на Ютубі і Фейсбуці. Поставте вподобайку цьому відео, залиште коментар, а також підпишіться на сторінки у соціальних мережах Олександра Мусієнка і Тараса Березовця. Цим ви зробите свій внесок у боротьбу із російською пропагандою. Осінню дві тисячі двадцять другого року було підірвано «Північний потік-два». Тоді ця історія потрапила у всі заголовки світових медіа, ну а росіяни почали в звичному для себе ключі, звичайно, обвинувачувати в цій диверсії українців. Що ж сталося там і чому німецькі правоохоронні органи побачили в цій історії український слід?
Там взагалі такі розслідування були цікаві. Від початку ледь, знаєш, от як не феномен візитки Яроша, так і на дні ледь не знаходили українську символіку. Розслідування, які тривали першочергові. Але потім був цікавий момент, тому що це розслідування ж починала не тільки Німеччина, паралельно робила і Данія, і Швеція, тобто їхні правоохоронні органи теж включались. І вони не знайшли а, лінків, ну тобто вони не знайшли зв'язків безпосередньо із Україною. І вони не змогли це підтвердити. Німеччина все ж таки наполягала на тому, що цей слід може бути. І от якраз відбулися певні події, вони оголосили в розшук одного із можливих підозрюваних, назвімо це так, як вважають німецькі правоохоронні органи, ймовірно, громадянина України, який може в цьому підозрюватись. А от Wall Street Journal якраз оприлюднило розслідування, великий матеріал, в якому вони посилаються на певні джерела, не названі, в розвідувальних співтовариствах, які кажуть про те, що начебто це президент України Зеленський дав усну вказівку тодішньому головнокомандувачу Збройних сил України Валерію Залужному, і начебто потім Володимир Зеленський свій наказ відкликав, але Володимир Залу... вибачте, Валерій Залужний вибач, вирішив діяти далі. Ну, для мене це вже звучить дивно, м'яко кажучи. Тобто, яким чином це собі уявляється? Даються усні вказівки на виконання якихось операцій, а в третіх державах, за кордоном, ще й на території наших партнерів. І хтось думає, що це серйозно, хтось би виконував.
Вони почули, почули усні вказівки десь там.
На, почули, підслухали, усні вказівки потім відкликаються, головнокомандувач не виконує. Для мене це вже викликає багато запитань, тому що, мабуть, ці люди не дуже розуміються, як віддаються накази і як це робиться, ще й накази подібного роду. І що, вочевидь, ніхто би, базуючись виключно на усних наказах, навряд чи би побіг би ці накази, перепрошую, виконувати.
Ну, а втім, ми не можемо виключати того, що в цій операції могли бути теоретично залучені громадяни України. Залучені вони могли були спокійно третьою стороною і, можливо, в тому числі Росією. І зрозуміло, що велика кількість наших громадян, наприклад, з тимчасово окупованих територій, могла бути завербована елементарно російськими спеціальними службами і відправлена для виконання цих завдань на територію країн Європейського Союзу. Так само, як ми знаємо, що підозрюються громадяни Польщі, зокрема, Німеччини, Великої Британії, в тому, що вони брали участь в різних провокаціях за фінансову винагороду з боку російської розвідки.
Так, саме, і саме цей фактор теж варто було би враховувати. Я думаю, що він буде врахований в майбутніх публікаціях, які, я сподіваюся, теж будуть щодо цього.
Ну і будемо, звичайно, виходити з об'єктивності і неупередженості як правоохоронних органів Німеччини, так і західних журналістів, які візьмуть до уваги всі можливі версії. Наше ж завдання, власне, полягає в тому, щоб дати вам можливість робити висновки самостійно.
Як свідчать джерела в українській розвідці, цього тижня відбувся один терміновий телефонний дзвінок. Валерій Герасимов, начальник Генерального штабу Збройних сил Росії, подзвонив своєму білоруському колезі Павлу Муравейку. І є інформація, що цей дзвінок Герасимов здійснив через голову Лукашенка, подзвонивши напряму Муравейку, від якої він вимагав, власне, щоб білоруські бойові підрозділи були перекинуті на кордон з Волинською областю, аби змусити Україну відправити туди резерви. Все це посилює чутки, які, до речі, породив сам картопляний дуче Лукашенка, який почав чомусь несподівано натякати, е, скоро у вас буде новий президент. Ну, тоді багато не зрозуміло цих натяків, а тепер це виглядає таким чином, що, можливо, Лукашенко сигналізував, кому тільки питання, світові, Заходу, що у нього проблеми. Х'юстон, у нас проблема.
Тобто Лукашенко, таке враження, завжди намагається відкупитися від Путіна чимось. Я вам танки відправлю, я вам якусь зброю дам, я про людське око проведу якісь там військові навчання, маневри на кордоні з Литвою, на кордоні з Україною, як було цього року. Буду всіх залякувати, кошмарити. А зрештою, Лукашенко пішов на серйозну підставу, тому що розміщення ядерної зброї Росії на території Білорусі автоматично десь в натівських штабах намалювало додаткову червону точечку, що в разі якихось дій удар буде нанесений туди. І італійське видання «Ля Републіка», здається, кілька місяців тому, посилаючись на джерела в НАТО, писала про те, що в НАТО погодилися в разі ескалації завдати удару по Білорусі. Не було нічого про Росію, але про Білорусь з'явилось. Тому Лукашенко дуже підставив білоруський народ в цьому сенсі, пішов на все, тільки б не здійснювати вторгнення. Бо я думаю, він боїться власної армії, яка може в якийсь момент не виконати наказ і повернутися просто проти нього.
Ну, мені здається, що ми занадто перебільшуємо бойові можливості все ж таки білоруських збройних сил. Давай казати відверто, це не недооцінка противника, ну, відверто вони виглядають дещо карикатурно. Бойова спроможність сорокатисячних збройних сил Білорусі – це максимум дві бригади В Д В, і то достатньо умовно. Чому? Жоден з білоруських військовослужбовців не має досвіду участі в бойових діях. Тому справжні сподівання Лукашенка, як скажімо так, на преторіанську гвардію, вони можуть лягати на приватну військову компанію «Гардсервіс», яку Лукашенко створив саме під себе. І експерти одразу попереджали, до речі, з кіл білоруської опозиції, що це і є ота сама преторіанська гвардія Лукашенка, яка має його захистити, в тому числі в випадку можливого військового путчу. «Гардсервіс» – це компанія, нагадаю, яка була створена Лукашенком у дві тисячі двадцять третьому році, і туди доєдналися ветерани, в тому числі Пе Ве Ка Вагнера, які були виведені з Росії, і потім їх уже Лукашенко найняв. Загальна чисельність її залишається засекреченою, але мене в цій ситуації турбує не стільки можливість вторгнення в Україну, в яку я теж не вірю, виходячи, знову ж таки, не з питання вірю-не вірю, а з, скажімо так, оперативних можливостей білоруської армії. Але мене більше в цій ситуації непокоїть сценарій, можливо, перевороту або усунення Лукашенка. Не тому, що я його є фаном, я просто розумію, що Лукашенко, як досвідчена політична тварина, буде до останнього опиратися участі Білорусі в війні. А от його наступник, чи це буде Муравейка, чи це буде Тертель, нинішній керівник ка ге бе Білорусі, оце велике питання. Не думаю, що вони будуть здатні сказати Кремлю ні.
А питання тут в іншому. Питання, чи є можливості не сказати ні. Питання, чи є можливості проводити іншу політику, ніж проводить Лукашенко. Тобто дати вам все, але тільки не воювати безпосередньо. Треба розуміти, що на підготовку армії ще й до війни треба роки, якщо вона дійсно готується. Якщо вона готується. Но Путін готувався все ж таки тривалий час до цієї агресії. Він накопичував сили, як би там не було, формував.
І вони мали все ж таки досвід участі в бойових діях. Війна проти, проти тієї ж Грузії, Сирія, згадаємо інші конфлікти, в які російські збройні сили брали участь.
Звичайно.
Тут цього, звісно, немає. Але м, тут більш, скажімо так, ми говоримо більш про політичний факт того, що якщо відбудеться зміна режиму, знову ж таки, питання не в Лукашенку, питання в тому, що той, хто його замінить, буде абсолютно маньчжурським кандидатом. Ну, іншими словами, буде повністю керований в усіх сенсах. І буде робити будь-що, що йому скажуть. І тут йдеться не тільки про участь Збройних сил Республіки Білорусь проти України. Вони ж не приховують своїх планів почати загострення і на кордонах з Литвою і Польщею. От, хто сказав, що це буде обов'язково тільки проти України? Вони можуть, їм просто ж байдуже, це м'ясо. Їх можуть просто тупо кинути на Сувалський коридор. Знову ж таки, я зрозуміло, що їх там всіх покрошать, покромсають. От, але Путіну потрібне втягування, в тому числі, не тільки Білорусі, але й розширення фронту цієї гібридної війни.
А якщо Лукашенко попросить Захід, ну, перекинеться на бік переможця. Він побачить, що Україна рухається до перемоги і скаже, слухайте, я... Ну, Румунія приблизно подібні речі зробила в Другу світову війну. В принципі,
Тоді ми побачимо білоруські миротворчі підрозділи, які будуть заходити на території Брянської, Курської області для забезпечення стабілізаційних заходів і створення буферної зони, я так думаю. Ну, а чому ні? В принципі, уже ж є прецеденти Друга світова війна. Можемо згадати Болгарія, Румунія, Угорщина, вони ж були з Третім рейхом, а потім вони опинились вже ж в іншому таборі переможців.
Да. Так? Так. Я і про це. Чомусь мені здається, що це один із сценаріїв, який може статися. Цілком можливо.
Цілком можливо. Ну, а для нас важливо, як військових, військових аналітиків, попереджати будь-які сценарії і зробити так, аби ви були в курсі всіх подій і всіх можливих сценаріїв розвитку.
Українські Збройні сили і підрозділи Сил оборони продовжують наступальну операцію в Курській області. Про це доповів головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський президентові України Володимиру Зеленському. В свою чергу український президент сказав про те, що Україна досягає стратегічних цілей. На Курщині поповнюється фонд полонених доволі таки непогано. Ну і, власне кажучи, Володимир Зеленський сказав про те, що, можливо, будуть створені військові комендатури за потреби безпосередньо, і наголосив на тому, що треба дотримуватись норм міжнародного гуманітарного права, що ми не будемо воювати як Росія. Цікава взагалі ситуація. Я от що би хотів виділити два моменти, на які я звернув увагу. Що характеризує російську вразливість? Звернути увагу треба на те, як Росія в перші, там, ну, буквально перші кілька днів, як пішла операція, повідомила про те, що вони призупиняють будь-які перемовини щодо обмінів, бо, мовляв, єдиний пункт пропуску на російсько-українському кордоні закритий через бойові дії там. І від...
А тепер він відкриється.
Тепер він відкриється.
Без їхнього бажання навіть.
Абсолютно. А, і дуже цікаво, що буквально нещодавно омбудсмен український Лубінець сказав про те, що на нього вже вийшла російська сторона з пропозицією перемовин по обмінам. Чому? Я думаю, що, по-перше, через те, що велика кількість людей, велика кількість російських військових потрапила в руки до українських бійців, і там це взагалі, це взагалі просто збільшується, і це...
Уже більше тисячі за даними. І ця кількість щодня збільшується на сотні. Тобто от е, кожен день плюс сто-двісті кожен день іде.
І там є багато солдатів строкової служби. І я от думаю, що вразливість російська, тому що, звернути увагу, в дві тисячі двадцять четвертому році було дві масштабні акції в Росії. Башкіри, які ще там а, навесні протестували і вимагали свого активіста відпустити, якого суд судив там, ну там за питання видобутку золота, там цікавий момент, но тема для інших розмов. І солдатські матері, комітет солдатських матерей, який приїхав вже до нового міністра оборони Росії Білоусова, на прийом начебто вони розгорнули плакати, але їх не прийняли. І вимоги були вернуть наших домой.
І я думаю, що ось це і є вразливість, до речі, це дуже чітко демонструє. Тому я і кажу, що бажаним сценарієм, можливо, є не тільки перекидання російських військ з Донеччини, з гарячих напрямків, а залучення якомога більшої кількості солдатів строкової служби. От якщо б зараз їх почали...
Це дуже кровожерливо звучить просто так.
А ні, це не, це, це, <laughs> це не кровожерливо, це з точки зору того... Ну так, а вони самі кажуть, ну, каже, в Афганістані ж воювали теж, ну так а почему зараз? Ну так нехай, війна в Афганістані, зрештою, призвела, одна із причин, яка призвела до краху Радянського Союзу. Тому, можливо, і зараз, і тут було б це непогано, якби вони відправляли солдатів строкової служби. Я думаю, це підривало б Росію зсередини, і нехай це звучить кровожерливо.
Ну, вже є три факти, як мінімум, про які ти говориш. Перше, те, що на сайті Change точка org була зареєстрована петиція солдатських матерів до Путіна з вимогою обміняти їхніх строковиків на азовців. І, до речі, самі полонені російські строковики теж записали до Путіна звернення: просимо поміняти нас на азовців. Це факт один. Факт номер два, те, що в цій самій петиції і в донесеннях російських зет-воєнкорів містяться прямі звинувачення в боягузтві і зрадництві на адресу Ахмата. Це остання така цеглинка, скажімо так, в, називаємо це, мавзолей умовний Кадирова. Він дуже довго, він вкладав мільйони в цю пропаганду, що, мовляв, є от російські війська, значить, а є от спецназ Ахмат, який зовсім інший, професійніший, підготовленіший, мотивований, він не відступає, не здається, інше. І це вже повне обнулення, тобто відбувається там прямі звинувачення, що їхнє боягузтво і втеча, вони призвели до масової здачі в полон цих строковиків. І е, нарешті, скажімо так, е, третя історія пов'язана з строковиками, те, що заявив одіозний депутат-дегенерат, як я його називаю, Гурульов. Він сказав, що а что же вы хотели, какие, а что же они должны делать? Они же принимали присягу, они же срочники. А в Афганістані разве у нас були контрактники? Вони ж теж йшли, мовляв, за ідею. Тому це означає, що без неконтрольоване перекидання, попри всі петиції і крики, неконтрольоване перекидання російських строковиків на м'ясо в Курській області продовжиться. Для нас це позитив, тому що отримання що? Обмінного фонду. І, як писали самі російські воєнні аналітики, для Путіна це дуже чутливий момент, бо строковиків він міняє швидше і бажаніше, ніж вагнеров чи контрактників. Чому? Тому що це для нього такий дуже, дуже тонкий, чутливий момент, що їх він намагається дуже швидко повернути.
Погодились щодо строковиків, тобто подвійно кровожерливо вийшло. <laughs> Виходить, що так. Але от є цікавий момент, знаєш, про який би я ще хотів сказати кілька слів. Це Політична і інформаційна історія ось того всього, що відбувається на Курщині. Тому що, на мою думку, це моя така суб'єктивна думка, мабуть, уже в Суджі варто було би відкривати представництво всіх дійсно реально опозиційних сил російських, хто зі зброєю в руках бореться, батальйони і наші підрозділи Легіон Свободи Росії, не наші їхні, але які борються поряд з нами, ер де ка, не знаю, батальйон Курск якийсь створити, тобто уже хтось би мав там проводити цю роботу. Я сподіваюся, вона буде проводитись, якийсь Сергій Путін.
Хто сказав, що вона вже не проводиться?
А чому, чому про неї не знають? Вона має бути, на, на мою думку, розумієш?
Це плани вимагають тиші, я так думаю.
А я думаю, що це треба робити публічно. Я би виставив прапор там, що от уже, значить, тут легіон, тут уже, значить, іде вірбовка, тут уже йде підпис на контракт, тут хто хоче воювати, ми звідси підемо. Куряне, присоединяйтесь, Брянськ, Белгород. Знаєш, ефект, не хватає ефекта Пригожина все-таки. Він єдиний був в цьому вигляді, но
Пригожина. Я чую якісь нотки, такі захоплення, ну, Пригожина в словах цих.
а, я скажу, що це не захоплення.
А що це?
Я скажу, що з точки зору взагалі феномена Пригожина для Росії, я не бачу поки що іншої постаті, яка могла би їх так підняти на якийсь бунт. А публічна складова, ти сам знаєш прекрасно, без цієї публічної складової, якщо ти не будеш про це говорити, якщо ти не будеш вести пропаганду, якщо ти не будеш виступати, давати інтерв'ю, хто про це буде знати? Як ти зарядиш маси? А він вмів ось ці свої маси, своїх цих покидьків, своїх вагнерівців всіх заряджати. А як? Інакше, я думаю, що питання Росії святі горшки не зліплять. Це однозначно, там я вірю тільки в бунт ось цих покидьків, вбивць, зокрема, які були і тут, які можуть щось там зробити. В якийсь момент, в якийсь момент ситуативно нам з ними може бути по дорозі, тому що вони вносять деструктив в російську політику.
Ні, нам з ними не по дорозі, скажімо так. Ми рухаємося з ними паралельним курсом, тому що у нас може бути єдина мета.
Але в одному напрямку. Але в одному мета різна, але правильно, якщо вони підривають ситуацію зсередини, нам це вигідно.
Вони ж, дивись, вони не мають на меті знищити Росію. Вони просто хочуть захопити владу Росії і продовжувати робити те саме, рівно, що робив Путін, тільки вже самі. Розумієш?
Це питання.
Грабувати Росію, тероризувати сусідні держави, тому що, ну, не треба захоплення цими покидьками, як ти сказав, і воєнними злочинцями, тому що у нас цілі з ними різні, просто що ситуативно у нас може з ними збігатися мета, і ми, і вони хочуть знести цей режим.
Ситуативно так. Так.
Але причина, чому ми і вони це хочуть, вона фундаментально полягає в різному. Ну, і я би все-таки казав, що зараз такий от а-ля Пригожинський вірус, він запущений.
Угу.
І ми не знаємо, чи він загинув чи ні. Я не про конспірологію, що він був дуже людиною хитрою, підготовленою, виключати повністю, що він залишився живий, ми не можемо.
Не можемо.
Шанси невеликі, але є. Але оцей вірус, який він вкинув в російське суспільство, він продовжує жити навіть попри його там умовну чи реальну смерть. Е, чому? Тому що оці всі е, скажімо, негативні настрої по відношенню до воєнного керівництва, вони знову вибухнули. Те, що було рік тому, воно все повернулося. Це означає, що російський організм, імперський, він цією бацилою вже заражений. І це, мабуть, єдине, за що ми маємо сказати спасибі Євгенію Пригожину.
Ну і, власне, не можна не сказати про військові комендатури, тому що ідея зрозуміла – це дотримання норм міжнародного гуманітарного права, протидія злочинності на місці, протидія а, різним там проявам, кримінальним і так далі, а, диверсійним ворога і підтримання правопорядку. Але також це підтримання правопорядку включає унеможливлення будь-яких військових злочинів чи злочинів проти людяності, для того, щоб це міжнародне право гуманітарне було забезпечено і партнери бачили, що ми відрізняємося від Росії. Небезвідома для нас Марія Захарова заявила і видала черговий перл. Справа в тому, що вона сказала про те, що, ось її пряма цитата з видання ТАСС, що Зе Се У наказали розстрілювати жителів Курської області. От, будь ласка, офіційна прес-алкаше МІД Р Ф Захарова. Тобто ми бачимо, що поширюють чергові фейки, бачимо, що намагаються видати бажане за дійсне, але ти знаєш, що я помітив? Що Росія настільки була не готова до наступу українських сил на Курщину, що вони навіть не заготовили нічого пропагандистське. Тобто в них немає взагалі нічого. От вони зараз видумують і придумують те, що от, ну, найбільш здається отак от на поверхні, що візьмемо. А скажемо, що вони будуть розстрілювати цивільних, а скажемо, що вони прийшли сюди вбивати, а скажемо, що це якісь нацистські батальйони. Те, що вже чули, те, що вже заїжджене вже неодноразово. Тобто це свідчить, що вони реально не готувалися і на ходу, і на ходу придумують. І навіть стільки часу пройшло, зверни увагу, що навіть жодної постановки не змогли зняти, а наша Служба безпеки і Центр протидії дезінформації попередили, що це готується, тобто ми зробили правильні кроки, наші представники державної влади, щоб сказати, щоб ніхто в це не, не вірив, тому що цього немає.
Ну, чекай, чекай. Зараз оговтуються.
І Україна зробила важливі кроки на випередження, пустила представників медіа, національних каналів туди, які взяли інтерв'ю у цивільних і показали, як українські бійці допомагають, привозять воду, продукти і задовільняють всі необхідні гуманітарні потреби. Можливо, не задовільняють, але надають і забезпечують, скажімо так, гуманітарні потреби, це правильніше буде сказати, місцевих жителів, тобто виконують Женевські конвенції.
Ну, не тільки українських журналістів допустили. Цього тижня вийшов дуже потужний репортаж найвпливовішого світового видання The New York Times. І офіційний керівник Київського бюро Крамер був там, вони зробили ці знімки, і вони зараз розлетілися всіми світовими медіа. Це правильна стратегія – давати можливість журналістам самим робити оцінки неупереджено, об'єктивно і таким чином випереджати будь-які російські фейки.
І це, власне, все, що ми хотіли вам розповісти сьогодні. Залишайтеся з нами, коментуйте, залишайте ваші відгуки. Для нас цікаво, що думаєте ви з того, що було почути вами, а також щодо побажань майбутніх тем наших програм. Це теж важливо. І підписуйтеся в соцмережах на канали тро Медіа, Тараса Березовця і Олександра Мусієнка. Ставте лайки, стисніть на дзвіночок, аби дізнаватися про оновлення і оперативно знати і розвінчувати російську пропаганду. Це важливо.
Дякую, що були з нами. Дякую, що дивилися черговий випуск аналітичного тижневика «Власне» на каналі тро Медіа. До зустрічі вже за тиждень. Слава Україні!
Героям слава!